На самому початку нас було 9. Кожен з нас, богів, створив істот за своїм образом і подобою. Дракони, кентаври, перевертні, ельфи, гноми, фукуроу, русалки, демони та люди. Поки мої брати і сестри заселяли мертві світи своїми дітьми, я жадав помсти. Я був наймолодшим. Вони не сприймали мене серйозно, ігнорували, ненавиділи. І все через мою здатність перетворювати матерію. Для них це було дико, і тому вони боялися мене. А я лише хотів, щоб мої здібності були гідно оцінені. І тоді я вирішив, що покажу силу своєї здібності. Так зародилася магія. Вона була багатогранна, різноманітна і поширювалася світами, наче чума.
приводячи до суперечок та війн. Але цього було недостатньо, і я почав шукати тих, кого обдаровував насінням, що містить у собі частинку Бога. Воно проростало всередині смертних тіл, харчуючись їх негативними емоціями, а згодом перетворювалося на темне дерево. І коли його ріст доходив до кінця, носій ставав неймовірно сильним магом, здатним вивчати всі різновиди магії, а також використовувати її в необмежених масштабах. Одним з таких обдарованих виявився демон на ім'я Скаїр. У його світі правили п'яні від влади дракони, які забули слова свого творця захищати всіх живих від пітьми. Вони вважали, що, будучи моїми дітьми, демони є та темрява, яку вони повинні знищити за всяку ціну. Від того раса демонів відчайдушно боролася за власне виживання. Скаїр за допомогою своєї магії вбив правителів того світу, вставши на чолі всього сущого. Він був ідеальною лялькою, чудовим сосудом для моєї душі. Його жадоба вбивати доводила мене до тремтіння. За допомогою нього я відновив би свою колишню міць. Але той чортів алхімік, що пробудив у його душі любов і співчуття, завадив мені. Вона відволікла мене і дала моєму найстрашнішому ворогові підібратися в щільну. Це був вцілілий дракон на ім'я Лія Ігніс. Вона спалила мене в своєму полум'ї, розірвала своїми іклами, звільнивши цим свій світ від смерті. Але я не здавався і через пару років повернувся в образі її близького друга.
Тим не менш, мій прийом не допоміг мені. Ігніс, погнавшись за мною, випадково знайшла книгу, здатну виконувати будь-які бажання господаря. Це було серце моєї матері. Дракону вдалося запечатати мене в цій книзі, і я знайшов довгоочікуваний спокій. Я усвідомив, що весь цей час помилявся, що всі мої вчинки були жахливі, і щоб виправити їх, я почав блукати космосом. Цього разу обдаровуючи смертних насінням не заради поширення хаосу, а заради порятунку їхніх світів. Однією з тих, хто був близьким до пізнання магії так само, як і я сам, виявилася молода ельфійка, чий світ так само потопав у смертях з моєї вини. Але це вже інша історія.